Дівчатка, привіт! Сьогодні мені а, я забрала, вже зробила ікони, які я давала переробити. Ну, як переробити? Поставити нову, в нову оправу. А у мами в кімнаті, в старій кімнаті, були старезні ікони. А ікони дуже старі, я навіть не думала, що кудись їх дівати, я просто поміняла їм оправу. І в нових рамках вони такі дуже, по, не знаю, так по-інакшому вже дивляться. Не маю фото, щоб показати вам, як було до. Але тепер вони, ікони, в принципі, дуже гарні. Нема різниці, чи нова там у них рама, чи стара. Самі ікони дуже гарні. Ну, або суть, чого хочу їх показати. Показати хочу, тому що ще коли моя мама їх купляла, їм було вже сто років. Получається, вона їх купила десь, може, може тридцять років тому. І я продовжу е- держати їх на стіні в нашій спальні. І то вже які багаті духовністю, багаті тими молитвами будуть ті ікони. Хочу вам поділитися просто, як виглядають. Будемо ставити собі в кімнату. Я вже одну відкрила, кульочок там ще не забрала, в якому було запаковано. Одна ще запакована. І така, таку я також поклала старовинну таку рамку, щоб було підстарене, бо вони такі так дуже старі. Бачите, які дуже... Тепер сучасні ікони вже рідкість, щоб так між хмарами щось такого, більше старих ікон такого плану було. Тепер вже інакших, не знаю, як правильно казати, інакшого фасону чи що. А ці такі старовинні, бачите, на землі стоять. То земля, кругом хмари і тут святі. Так, підігну, щоб не пересвічувало. Повісимо у нас в кімнаті на стіну. Потім ще покажу, як дуже гарно. А я вам планую сьогодні ще доповнити відео. Буду оформляти ліжечко. Ну, оформляти, так. Да. Буду ставити, що я в нього маю, стелити його вже. І комодик. Буду складати одяг у комодик, порозставляю, теж вам покажу. Тож, всім привіт! Ну і тепер почну з того, що перетягну постіль.
А, бачите, у мене така там принцеса спить, <laughs> завжди йде спати на Сашову подушку. Навіть зранку буває, що заходить два-три рази, вже дивиться, чи він вже встав, чи вже пішов. <laughs> Бо доки він іще в постелі, зайде, подивиться, покрутиться і вийде. <laughs> Потім він вже піде собі на роботу, і вона відразу на його подушку йде спати. Так, перетягну а, постіль і буду вже потім а, буду оформляти ліжечко. Хочу ще сказати, що дивіться, я не пилосошу тут, тому що коврики, я ж вам казала, що підлога не поставлена, маю на увазі ніякого ні ламінату, ні плитки. Ну, плитку я і не планую, звісно, класти в спальню. Ламінат планую. Так що він у нас не поставлений, а на підлогу постелений картон, а на картон вже коврики, які у мене були, позбирала і поставила такі коврики. Але вони досить м'які, нема в них такої твердої основи, що він як не, не, не знаю, не палас, не ковьор так звичайний, а просто коврички такі м'якенькі. То їх треба знімати, витряхувати, пилососити їх не можна. Тому що пилосос їх візьме за собою, як якусь тряпочку. Так що зато вам навіть не видно, щоб я тут пилососила. <laughs> Не думайте, чому тут так, що я не пилосошу, бо їх не можна. Так, злізла вже моя помічниця, погралася із чистою простинню, пішла собі, переодягну тут іще пододіяльник. Трішки різне в мене, не одинакове, бачите, в одного сірі квіточки, пододіяльника, у подушки е, сині. Ну, для мене то не, нема великої чогось такого <laughs> важливого, щоб було дуже одинаково, так що я так стелю, як мені подобається. Дуже гарна сьогодні погода, сонечко світить, так що я віднесу, то все сьогодні планую постирати, і воно, навірно, і висохне вже сьогодні. Погода гарна. Так, бачите, так оформляю. Взяла таку косичку на цей кружечок.
Ще взяла хмаринку, але потім дозамовила ще зірочки. Думала, не знаю, що поставлю, чи зірочки, чи хмарку, але все ж таки, бачите, поставила зірочки не так. Воно не настільки ніжно, як з цією хмаринкою. Тож буде хмаринка, а зірочки десь інде поставлю.
Hit you with the text on X O.
Тепер трішки е, напудилася, як побачила цю, цей балдахін.
My ace boom boom, no flex no. I won't gas you up like petrol.
Думаю, ну, прошитий зверху, ну і що мені з ним зробити?
Just trying to take you way up where the jets go. But you didn't notice that.
Де <laughs> якийсь шнурок вдіти туди, у ту прошивку, чи що робити?
Clocking on my hours, I told you that. Work now, play later.
Потім я покрутила, подивилася, що то треба оцю, це металеве кільце, мабуть, туди вдіти.
But you keep going on for me. Keep texting like it's all on me. Yeah, you're all in my head like you're not forever, not for right now. Day one, you hold me down. Hardcore like the wintertime.
Ну, маленько я з ним покрутилася, якщо чесно, бо раз одягла з одної сторони, то було неправильно, потім переодягала з іншої сторони, щоб було вже правильно.
Fight for your love, can't slow me down. Go far. I take being you over living large. No, I'll be there wherever you are. Shine bright like you shine bright like a shooting star.
Досить гарно, мені вже подобається. Ще такі помпончики більш добавлять атмосферності, я би сказала. А потім, може, ще повішу туди якісь ігрушки для дитини, але спочатку їй і не треба. Оцих помпончиків спочатку хватить. І така вийшла в мене кроватка, ліжечко з таким оформленням. Гойдається. Досить багато місця займає, чесно вам скажу. У мене в планах було, що тут буде в мене при стіні оцій і ліжечко, і комодик, а так як ліжечко виявилось діаметру, що я не розрахувала, що воно таке, <laughs> то воно саме тут буде стояти, а комодик буде в нас тут, напроти нашої кроваті. А зараз я буду прасувати цей дитячий одяг і буду його розкладати по тумбочках. І там в мене ще запаси, також буду складати їх сюди в комодик. Ну, а раз поки виглядає так. Так, мої сумки там у пологовий. Ще дві зірочки я маю, їх я окремо замовляла. Може бути, що поставлю на комодик, в кінці подивимося, де будуть. Так виглядає. Мені подобається.
Ну і тепер попрасую цей одяг, а то одяг, який вже залишиться вдома. Один одяг колись я вже вам показувала перед тим, як тоді, коли сумку складала в пологовий, там теж багато одягу, його я прасувала. І майже все склала із собою брати в пологовий. Там лише залишилося, мабуть, по два набора а дома почекає, може, треба буде мені донести. І тут ще ціла така стопка вже дома використовувати, щоб було що, щоб не було у мене такого, що прийду додому і відразу щось треба вже бігти, купляти. А так буду спокійна, що має дитина що одягати. Такі розпашоночки, одягу так не занадто багато. Є тут трішечки і більшенького, бо ще мені сестра принесла. Я вам розказувала, що у моєї сестри дочка, їй тепер вже дев'ять місяців. Ну і кілька речей вона мені від неї також принесла. Тож тут наплутано, що я брала, що сестра принесла. Все разом я попрала і тепер попрасую. Такі бодіки є тут різного фасону. Є вони такі, що бодіки як розпашоночки, <clears throat> що застібаються вдоль від шиї до ніжок. І є такі звичайні, що треба через голівочку надівати. Ну, вони зручні і ті, і ті, якщо чесно. Просто різні фасончики. Бачите, от оце вже від Анічки тої. <laughs> То вже кофтиночка, вона, мабуть, вже десь на три місяці піде. Ну, до трьох точно. Відразу не буду використовувати, то я покладу в, в, може, в контейнерчик складу щось таке більшеньке, що відразу не буде використовуватися, щоб мені зовсім не плуталося під руками. Ну, а саме більше, я думаю, треба буде таких речей, як штанішки, розпашонки. Ото то таке більш е, часте використання. І ще цілі чоловічки. Ну, колись я не дуже їх любила, мало використовувала, але тепер <laughs> в сучасному світі бачу дуже багато. Більшість використовують оці цілі чоловічки, навіть більше їх користують, ніж повзунки і розпашонки. Так що, не знаю, буду дивитися. Може, і мені щось змінилося, може, я теж так перейду. Більш мені буде так зручно, буде видно. Як буде, буду з вами ділитися своїми відчуттями, що краще.
Ну і показую, оці ікони ми вже е, прибили, тут на стінку повісили. Отак виглядає ліжечко, готове повністю із простирадлом. Вже лише чекає, щоб поставити в нього малесеньке дитятко. Тумбочку я перемістила цю свою сюди, тому що ліжечко інакше не помістилося б. І ще сюди поставили мені дзеркало. Досить мені подобається. А, ну і комодик, він весь вже складений. Тут в верхній шухлядці я розмістила речі, які спершу не буду використовувати. Це вийметься зверху буде стояти, тому що якщо відкрити верх, він закриває цю шухлядку. Найбільш використовувана буде середня, в ній в мене вже все готове, речі складені.
Так, тут у мене розкладені такі а, чоловічики, ну, якби цілі, цілі комбінезончики з ножками, ручками. Є теплі, є тонкі. Тут поставила бодіки, є тут з рукавчиками більшість і є кілька із коротким рукавом. Далі тут е, такі бодіки, що не розстібаються. Оці, наприклад, оці розстібаються тут зверху, так донизу, з крайчику, так повністю, як розпашоночка. А тут поставила такі, що лише шия і знизу. Так, вже не можу скласти одною рукою. Тут розпашоночки такі, лише сама верхня частинка, розпашоночки такі. Штанішки, отут всі штанішки, їх тут досить багато. Чомусь штанішок у мене багато. Тут шапочки і тут носочки. Одягу ще маю. <clears throat> Ну, на деякий час, на початок, я думаю, це мені буде хватати. Ще в мене є трішки вже наступного розміру. Його я розкладу вже пізніше. І в третій шухляді розмістила, що тут? Ага, тут у мене о, запаси. Памперси вже двієчка, одиничку я беру з собою, в сумках там у мене одиничках. А тут в мене вже в запасі стоїть двієчка. Бутилочка, мило, а, оці а, пеленки, непромокайки. Тут накладки на груди, ще одна коробочка, кілька пачок салфеток вологих. І така ще є дверка, в ній стоїть, що там стоїть? Коробочка від молоковідсмоктувача, контейнер, може, для чогось треба буде. А ще одні памперси, рушнички для дитини. І так, місця там іще є, якщо щось треба буде поставити, можна поставити. Ну і все. Зверху такі дві зірочки стоять. І термометр, щоб контролювати температуру в кімнаті. Тепер в нас тут двадцять два градуси. Ну, мені, якщо чесно, досить тепло. Достатньо було б і двадцять. Ну, вже звикаємо до двадцяти двох, щоб дитинці було комфортно. Ну і тут у мене пуста територія залишається. Для шкафу або стінку будемо строїти.
від потолка до землі, щоб було такий типу купе встроєний. Я ще не вирішила, тож раз там іще пусто. Нічого нема. А натомість одяг стоїть в такому, був у мене такий, <clears throat> ну як правильно, і не знаю, як назвати, ну, типу шкаф, шкаф без дверей. Так я склала тут наш одяг із чоловіком, що ми зараз лише носимо, а прям зимній лише. Так що раз так виглядає, доки я не вирішу, що буде з шкафом. І вирішила вже, що буде із вікном. Я вагалася, що хочу, чи може ролети такі, щоб просто затінити вікно на ніч, чи штори. Ну, правильніше казати гардини, але мені то так <laughs> е, якось незвично, що я буду називати штори. Так що вирішила, все ж таки будуть штори, я вже їх замовила кілька днів і будуть готові. Щоб контраст якийсь був. А то кімната дуже багато всього світлого, із темного маю лише оці дві ікони. І занадто вони так якби п'ятно в кімнаті. Ну, щоб не було п'ятна, треба ще щось темнішого трішки. І думаю, <clears throat> тут на підлозі в даний момент є темніше, і якщо ще будуть штори, буде якраз. Ну і все. Так, тепер у нас тут такий вигляд. Так, чекаємо на нашу квіточку. А я сама, якщо чесно, почуваюся так, не знаю, як знімати краще. В дзеркалі чи розвернути камеру на себе. Мені незвично в дзеркало знімати, але воно мені все ж таки тут подобається. Такий в мене вже пузік величенький. О, тут такі каряві в мене типа складки, але то не складки, то оті носки компресійні. Так вони мені дуже здавлюють ноги, що тут у мене якби <laughs> фігурні ноги. Ну нічого, я облипаючі штани ношу лише вдома, а так на вулицю, щоб мені було <clears throat> зручно, комфортно між людьми, та я одягаю довгу куртку, і то не видно. Такі справи. Якщо чесно, в останні дні досить мені вже дуже важко. Я коли була вагітна тими дітками, у мене на останні дні вагітності було такий якийсь прилив сил. Я хотіла прям все перевернути, пересувати, там вимити чуть ли не кожен угол, закоулочок.
І не знаю, щось у мене <laughs> на цей раз того стану нема. У мене наоборот, я вже три дня сплю цілими днями. Лише там встаю їсти, <laughs> змушу себе, щоб їсти приготувати. Не знаю, чи прийде на мене той час, коли я буду прям шуршати все, можна сказати, вилизувати. Як правильно він називається, той час називається він гніздовий період. Період гніздування в мене щось нема. Не знаю, де він, <laughs> куди він подівся. У мене, наоборот, період якогось лінивця. Навіть очі самі в мене закриваються, спати хочу, постійно хочу спати. Чесно казати, відео, у, у відео, все, що є у відео, крім цього розмовного, я зняла ще два дня тому. Два дня я вже валяюся в постелі. І сьогодні третій день я вже валяюся в постелі, і вже після обіду тепер я прям змусила себе, що треба вже піднятися. І хоча б це закінчення вам дознімати, щоб уже виставити відео. Не знаю, може, хтось із вас недавно рожав, може, теж так було. Можете написати, бо я щось не розуміюся. Ну що, буду відео закінчувати. Рада, що ви зі мною. Всім пока-пока. Цілую, обнімаю.